Всіх вітаю, поціновувачів файно та смачно поїсти. Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас буде в випуску святкова буженінка. Приготуємо її разом з вами. Як завжди, на каналі тільки легкі та смачні рецепти. З вас обов'язково соковита вподобайка, підписочка на канал та, якщо не тяжко, декілька коментарів. Першим ділом зупинимося на виборі м'яса. Як ви знаєте, буженіну можна готувати із багатьох видів м'яса, але я завжди зупиняюся на одному виді – це свиний ошеєк. Першим ділом ми оприділилися з м'ясом. Раджу вам маринувати, запікати невеликими кусками, так як у мене отут рівно кілограм, більше півтора кілограма я не беру. Краще два-три невеличких кусочка, чим один такий великий шмат запікти. Так вам буде зручніше, так буде набагато мариновка проходити смачніше та швидше. Я бачу тільки одні плюси. Кілограм, півтора кілограма шмат м'яса – це якраз той варіант, в якому ви точно не прогадаєте. Беремо мисочку, тазик, все, що у вас є, де вам буде зручно маринувати. У мене це пластмасова мисочка. Беремо сюди наш ошейчик. Розпочинаємо процес мариновочки нашого м'язка. І так, з приводу спецій хочу сказати. Тут є два варіанти. Перший варіант – це все, що у вас є вдома, ви кидаєте в одну посуду, це все діло міксуєте, як я зробив. У мене тут чеснок свіжий нарубав слайсиками, додав лаврового листа, соль, суміш перців, суміш грузинської аджики для такої нотки кавказької, чесник сушений, коріандр, все, що було в хазяйстві, все додав сюди, навіть прованські трави є. Варіант другий – це ви вибираєте ті спеції, які вам більше всього сподобаються. Саме головне, спеціями не переборщіть, бо ви тоді не будете, як кажуть, куштувати м'ясо, а чисті спеції. Не дуже гарно. І так, беремо наші спеції, це все діло гарненько посипаємо. З одної сторони, перевертаємо з другої сторони, залишок висипаємо. Далі я беру концентрат соєвого соусу. Так як в мене це концентрат, його багато не треба лити. Я його додаю для того, щоб наші спеції швидше розкрилися і м'яско швидше промаринувалося. Кому не до вподоби соєвий соус, можете не додавати. Трішечки налили, підставляємо наш соус і починаємо потихеньку масажувати наше м'яско. Крутим, вертим його з усіх сторін, щоб наші спеції розійшлися. Трішечки пом'яли, промасажували наше м'яско. Ви бачите, у нас такий добрий соковитий шматочок м'яса получився, весь, весь покритий спеціями. Вже пахне добре, вже пахне добре. Зараз що? Беремо харчову плівку або пакетик, що у кого є, і обережно І накриваємо. Як ви бачите, ми запечатали наше м'яско, відправляємо його в холодильник. Мінімальний срок мариновки – це чотири години. Краще всього дати дванадцять годин мариновки. Так буде набагато смачніше м'ясо. Воно за дванадцять годин візьме в себе все, що є в спеціях. Побачите. Хто ще ніколи не готував, приготуйте, це набагато краще, ніж магазинна ковбаса, сосиски, сардельки і все інше. Можна брати з собою на роботу, дітям в садик бутерброди, в школу е, робити бутерброди. Та й на стіл нарізати, поставити буде просто топчик, пушечка. Пролетіло дванадцять годин, наше м'яско замаринувалося, спеції відкрилися, м'яско пустило трішечки соку, це все нормально. Беремо деко, беремо фольгу. І наше м'яско треба буде гарненько замотати в фольгу. Шмандель м'яса. Викладуємо все. Все, що є в мисочці, виливаємо зверху. Та гарненько, тугенько починаємо заматувати наше м'яско в фольгу. три-чотири шари фольги буде достатньо. Коли мотаємо, стараємося, щоб замотати наше м'ясо так, щоб воно нікуди не витекло, щоб оці всі соки залишилися всередині. Це дуже важливо. І так, ми замотали, ми прим'яли, ми кладемо наше м'яско в деко. Беремо двісті грам водички і додаємо в деко. Зараз ми беремо наше м'яско, відправляємо в розогріту духовочку сто вісімдесят градусів, півтори годинки. Тримаємо його на цій температурі. Далі, після того, як пролетіло півтори години, виключаємо нашу духовочку і залишаємо там м'яско іще на годинку. Буде дуже смачно. З вас соковита вподобайка, я відправляю це діло в духовочку. Через дві з половиною годинки зустрінемось. Кульмінація сьогоднішнього випуска. Пролетіло дві з половиною години. Я достав буженінку і ще її не відкривав. Відкрию разом з вами. Як ви бачите, вона ще заматана. Беремо ножик, обережно, обережно, обережно вибираємо краєць і відкриваємо її. О, м'ягенько, м'ягенько вже. Одразу, у, бачите, як навіть фольга розлітається, нічого страшного, потім поприбираємо. О, і ще парує. О, а там сок. О, та ти що? Пахнет просто бомбически. Я чесно скажу, я знав, що цей рецепт просто люкс. Їм користуюсь не перший рік. Відрізаю все. Відрізаю і... Та ти що? Вона просто... Ну, вона просто ніжніша. От. Бачите, я хочу взяти шматочок, а вона, вона розходиться по волокнам. А, ще гаряча, гаряча, гаряча. Пушка, пушка, реально пушка. М-м-м.
Люблю, люблю таку штуку. А, а. М-м. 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 Народ, бомба, реально бомба. Краще всякої колбаси, сосисок, оцього всього. Оця наша справжня домашня українська кухня. Тепла, просто бомбическая, вон аж пальці зліпаються. Вистигне, на наступний день можна гарненько нарізати тонесенькими слайсами, поставити на стол. Да що хочете робіть, і завжди буде смачно. Ну от просто завжди буде смачно. Так що користуємося цим рецептиком. Що я ще хочу сказати? Зараз пюрешечка, ця буженіночка божественна, вона просто буде залітати, залітати в топчики. Так що з вас, з вас підписочка, смачна вподобайка, обов'язково. Давайте качнемо український тренд, український контент, щоб було у нас все супер-пупер, як кажуть. Вам бажаю натхнення, мирного неба, крепкого здоров'я. До зустрічі! Далі буде! Па-па!